Звати мене Сергій, позивний Сірий. Мене батьки завжди готували до того, що я буду військовим. 15 років мені запропонували піти спробувати у військовий ліцей в Одесу. Мені сподобалось. Вирішив зв'язати своє хобі і професію з військовим. І я опинився в Нацгвардії. Початок повномасштабного вторгнення, чергова частина, Київський інститут Національної гвардії України, четвертий курс. Перший же день війни в наряді. Нам вручили погони лейтенантів, нам видали дипломи і відбулося розподілення. Я взагалі попав в Одесу. Мені друзі запропонували у вересні місяці приєднатися до 15-го Слов'янського полку. Мені здається, коли я приїхав на початку листопада сюди, тут було дуже багато людей. Ну, саме місто, ти сюди, коли приїжджаєш, ти відчуваєш, що тут вже війна, що щось гримить, щось вибухає. Особовий склад розмовляє про те, що вчора був тут прильот, а ти думаєш, ні, у нас в Одесі, в Києві такого навіть і чутно не було. Ну, перейшов я спочатку на посаду командира взводу, потім почав виконувати бойові завдання в районі Кремінної, ці ліси прокляті. Після виконання бойових завдань запропонували посаду командира роти. Згодився та приступив до виконання своїх обов'язків. Взагалі, наскільки ми їх вивчили, то вони проводять дуже гарну артпідготовку. Вони накривають цілий квадрат, тому що артилерії в них достатньо, в першу чергу. А потім вже особовий склад починає заповзати якось. В районі Кремінної ми неодноразово спостерігали танки, багато танків, навіть термінатори, БМП, ну і тягачі. Коли ти показуєш, що у тебе отут щось є, і ти не просто говориш, а ти це робиш, то в першу чергу вони до тебе прислухаються, вони розуміють, ти командир, який може взяти в руки зброю, який може сісти з ними вже в окоп і може так само виконувати бойові завдання, як він це говорить на відтяжці. Ну, можна сказати про те, що особовий склад він бачить, він якось надіється на цього командира і він хоче за ним йти в бій. Особовий склад, коли виходить після виконання бойового розпорядження, їм надається вихідні дні, вони можуть піти у відпустку, а після цього вже починається відновлення з психологами, декомпресія, розмовляють, кому потрібно, у кого морально-психологічний стан, їх відправляють на реабілітацію до санаторіїв. А потім ми займаємося потенційно бойовою підготовкою. Коли командир показує, що він не боїться, він розповідає якісь важливі речі, які допомагають збереженню життя і здоров'я, він це їх виконує. Він показує якби зразкове виконання бойового завдання, і люди бачать в ньому стимул. Ну, взагалі мотивація – це люди, народ. Коли я можу їм чимось допомогти своїми знаннями, навичками, вміннями, то Я вважаю, що саме такі люди повинні сюди їхати. Можу тільки сказати, що особовий склад дуже сильно вмотивований, і вони тільки чекають команду на те, щоб приступити до виконання завдань. Вони в деяких військовослужбовців ми можемо бачити, як у них прям глаза пилають з-за того, що вони хочуть помсти, вони хочуть вбивати, знищувати русню, і вони жагають перемоги, вони хочуть повернутися додому. Зараз одна мрія – це те, щоб війна, скоріш за все, закінчилася, і повернутися до своєї родини, створити свою родину. Ну, взагалі, щоб було мир та злагода.